Всім привіт! Ми з України, Сумська область. Дякую всім, хто підписався на мій канал, поставив вподобайки до попередніх відео, написав коментарі. Канал відносно молодий, йому всього 2 неділі, а вже є багато переглядів, що спонукає і надихає ділитися своєю технологією, своїм досвідом. Хотів розповісти, бо багато питань, як відбудовую вощину у корпусних, ну, у наставочках під мед. Але, переглядуючи відео на других каналах, спіймав себе на думці, що зараз більш така тема більш важлива — це зимівля бджіл. І як люди готувалися до нього. І на каналі наша, то есть Пасіка в Яру, вчора чоловік оглядував свої вулики, переживав, чи перейдуть вони в другий корпус на рутовській системі. Ну і всі показував, як зимують. Перед Новим роком Геннадій Броніславович Ізмайлов теж розповідав, як він зимує, свою технологію. Він працює на 145 рамки і розказував, як він в трьох корпусах формує гніздо, яка технологія, як виставляє рамочки на вибраковку. Ну, повністю процес підготовки. І я себе піймав на думці, що мені у цьому питанні нічим пофастатися, в кавичках, звісно. Тому що моя технологія підготовки до зимівлі вже закладена в самій українській рамці і в конструкції українського корпусного вулика. У пунктах, що я повинен зробити, в основному в мене пункти, що не потрібно робити, щоб бджоли якнайкраще перезимували. От цим питанням і хотів я, така тема виникла спонтанно і думаю, розкрию і розкажу, як я готувався до зимівлі. По пунктах, що не потрібно робити, щоб бджілки якнайкраще перезимували, в мене перший пункт — це не потрібно відкачувати гніздових рамок. Усе, що бджілки собі принесли, вони знають, для чого вони на ньому перезимують. По-перше, не відкачуючи гніздові рамки, ми підвищуємо культуру виробництва меду. Я для себе рішив, що буду відкачувати лише 145 рамку, яка не використовувалася під розплід.
Там мед якісніший. Він чистий, він без домішок. В цьому році я переходив з Даданівської рамку. В основному 25 сімей я переводив на таку. І даданівські рамки ставив під мед, щоб бджілки занесли їх, ну, собственно, щоб перейшли вони із цих даданівських униз у корпус на українську рамку. Вони позаливали медом, і такі рамки, що ще можна було качати, ну, не чорні, не такі, що гніздові, де залились медом, прийшлось відкачувати. І зразу ж у медогонки колір меду і показав, що він темніший. Можливо, це там був мед із гречки, у нас тут насіяно було, ну, такого, щоб медозбору я й не бачив. Можливо, і це. Ну, мені кажеться, трошки це другий факт, що він темніший був, що вроді би так красивий, цей чистий, жовтенький, як янтарь, а той вже другий. Також зразу і у забрусному меду відтінок і колір забруса вже зовсім другий, вже темніший, вже не такий він чистенький. Коли ми не закармлюю я гніздо, мені не потрібно купляти сахар, тратити свої кошти, привозити його і тому подобне. А потім же ще ж не потрібно його і колотити, роздавати, закармлювати. Тим більше таке время, що тут на городі треба поубирати і картошку, і буряк, і моркву, і тому подобне. Так само в полі соя дозріла, треба сіяти озимину, треба сіяти, я займаюсь по notill, треба сіяти жито покровне, ну, під другі ярі культури. Роботи, коротше, тьма. І дрова, і хату підготовити, і все на світі. А тут треба кормити бджіл, бо така в нас технологія. У мене цього відпадає. Ще який плюс у цьому, що я не кормив і вони були на своїх кормах. Матки прекратили яйцекладку у вересні місяці. В жовтні в мене вже ні в одній сім'ї не було розплоду. Травив от кліща я, можна сказати, увесь вересень. Я 4 неділі, 4 тижні стояли в мене пластинки. Одні забирав кожної неділі, одні забирав, другі ставив. Використовував я, ну, сам настаював пластинки ну, з кабаток скупив, а потім настаював. Розказувати не буду, що я робив і з чого, тому що в мене вийшло, не дай Богу, у кого не вийде. Дивіться, совітуйте з ким, робіть самі. Цим ділитися не буду. Це Я не спеціаліст, я не хімік, я не той. У мене вийшло, я отак вирішив, проекспериментував, так що це цього розказувати не буду, що і як. Є і Ярослав Муха розказує, і Владислав Дончик, як вони вважають, як вони роблять, показують. Так що є там. Ага, прекратили раніше сіять, сім'ї були здорові, в них було корм, вони наращували сім'ї. Їм не потрібно було той, наращувати і наращувати, що ще у пасічників знайомих ще й в ноябрі був. Хотів в тому году, ну, в тому году в мене були слабші сімейки, і я застосовував двохматочну зимівлю в одному корпусі через ганімановську решітку на один льоток. Прекрасний той досвід. Хорошо получилося, перезимували 100%. Ну, в цьому году у мене таких слабеньких сімейок, ну, штук 5-6, яких я оставив зиму на шести рамках. В середньому всі сім'ї, ну, в середньому по пасіки в мене пішла в зимівлю на восьми рамках. Були такі сім'ї, з яких я просто, ну, треба було витягнути останню 12-ту рамочку, 12, щоб тут більший простір продуху був для кращої вентиляції. А так, в принципі, можна їм було оставляти і 12. Так що то есть сім'ї пішли сильні. І потреби зараз заглядувати взагалі нема ніякої. Я думаю, все буде в них гаразд. Покажу, дасть Бог, доживем до весни. Покажу, як перезимували і тому подобне. <clears throat> Оце така тема той, получилася, чим вирішив поділитися. Також хотів в цьому году застосувати метод ізоляції маток. Закупив кліточок пересильних на всю пасіку, тому що, як і по Малихіну дивлюся, що ізоляція маток, щоб вони ну, раніше прекратили червління, прекратили свій розвиток, а також із своїм розвитком і розвиток кліща в сім'ях. Ну, це така тема для мене цікава. Закупив кліточок пересильних, щоб були ж вже наготові. А тоді вони самі прекратили яйцекладку, тому що мед є, бджола наростилася. Все, кончилась і така тема. І оце такі в мене пішли вони в зимовку. Які переваги? Я думаю, усім те, що я розказав і показав. Наскільки менше роботи. Ми не втручаємося, сім'ї крепкі, прекрасно.
Оце чим хотів поділитись. Кому сподобалось те, про що я розповів, і стане в нагоді, поставте вподобаєчку. Запрошую підписатись на мій канал. Думаю, ще багато цікавих тем. Постараюсь розповісти, на мою думку, що я то не такий професіонал і не вважаю себе, і сам за той дивлюсь, як другі роблять щось, позичаю з других технологій. Ну, а те, чим можу поділитися, що з мого досвіду, постараюсь розповісти. Також відповісти на вопроси, кого деякі, кого що хвилює, хто задасть. Так що всім миру, добра, благополуччя, до нових зустрічей. Хай вам щастить.